Каролінка пішла на день вишиванки в садочок. Скоро її прийдеться забрати, а я от пішов додому, і у нас буде, ну, не рибалка. Будемо ловити рибу, але не рибалка. Генеральне прибирання акваріуму. От два друга вже в акваріумі. Один біля одного. Я їх поставив біля вікна, щоб вони щось там споглядали. Я тим часом йду мити їх акваріум. Найгірший етап — це їхні камінці. Витягнув уже їхню цю іграшку, декор, але вона оказалася тріснута. Дивіться, з одної сторони повністю ходить оця от штучка. І ще в нас тріснутий ось раз. І оцей от два. Треба буде з'їздити купити їм новий декор, бо невідомо, коли цей розвалиться взагалі в акваріумі. Почистив, в принципі, супер. Любить сомик ховатися в ній. А тут камінці перебираю. Отакі от вони брудні. Оці вже чисті повністю, почистив їх і лишилося ще більше половини. Здавалося б, ну, роботи небагато, їх тут скільки тих камінців, але кожну частину перетерти, вимити і перебрати. Це трохи займає часу. Потім прийдеться мити акваріум, бо він, бачите, вже починає рости в ньому якісь водорослі. Добре, я, коротше, погнав камінці чистити, в кінці покажу, як вони будуть виглядати. Ну, можна сказати, половину вже почистив. Ще тільки цю треба перетерти, перемочити і все. І камінці будуть готові. Нарешті, ось, всі помиті, але все рівно після кожного миття тих всіх камінців лишаються відходи. Оці вони взагалі не відтираються, не відмиваються, їх прийдеться помалу викидати, тому ця купка зменшується. Хоча вона йшла разом з комплектом із акваріумом. Витягнувши моторчик, вирішив перечистити, він тепер взагалі ідеальний. Буде крутитися, це повимивав.
Тут їжа набивається взагалі в цьому фільтрі. І самі ці губки треба було перемивати, вони вже не жовті, як були, а такі темно-оранжеві. Залишився наш акваріум, так що зараз моторчик я зняв. От. Так от. Головне не замочити контакт. Все. Акваріум як новий. Прикольний. Треба буде тепер тільки все скласти докупи і ще кришку повитирати, щоб гарно світився. І я думаю, дівчата будуть в захваті, що тато зайнявся рибками. І рибки теж, напевно, будуть задоволені. Акваріум вертаю назад на його місце. Ось так от. Він стоїть у нас біля ялинки і біля бастет. Так, ставимо акваріум там так, щоб було видно і бастет, і ялинку. Добре, треба буде зараз засипати ці камінчики. Все, це остання порція камінчиків. Їх треба тут розгладити. Можна вже примістити ось цей от. О, ну і лишилось тільки набрати воду. Налив не до кінця, тому що ще рибки сюди підуть з водичкою, тою, що вони зараз в ній плавають. Сюди треба додати такий аквасейф, здається, він так називається, бо він заклеєний. Повністю вся назва. Накапати декілька капель сюди. От і рибки. Думаю, вони будуть задоволені. І залишилося нам поставити лише кришечку. Все. У нас, здається, згоріло біле світло, але там не видно зараз зверху. Лишилось тільки синє і червоне.
Рибки будуть, коротше, як в червоній кімнаті. Ну і звісно ж, рибкам що потрібно? Правильно, ще їм дати їсточки. Рибки перекусили і замітив, що моторчик, от фільтр, не працює. Потрібно буде або замовляти новий цей фільтр, але і кришка згоріла, там лампочка біла. Я не думаю, що їм червоне світло сподобається. Подивимося, або поміняємо фільтр і подивимося, чи є світло. Ось це. Якщо ні, прийдеться шукати новий акваріум для наших улюбленців. Цікаво, який обрати. Можете написати в коментарях, який акваріум. Не думаю, що ми б взяли такий самий, взяли би щось нове, щось прикольне. <laughs> Малюсик, як тобі в садочку було? Супер? Ви сьогодні всі такі святкові, всі такі маленькі україночки. Так, відділ з наклеєчками. Наклейки і є татушки. Я знайшов для дівчаток. Ось, татушки. Хочеш таке?
Але там нічого всередині нема.
Всередині он намальовано. Я в шоці, що Кароліна вибрала. А ну покажи.
Це ручка така.
Вона каже, це ручка, якщо одна зламається, то можна вибрати другу. Ні, це кольорові. Там багато різних кольорів в ній.
Понюхай.
Давай я понюхаю ближче. А, як пахне. А який ліпший?
Апельсин і кавун.
Апельсиновий кавун ліпший.
Мені сподобався кавун.
Мамі сподобався кавунчик.
А тато, а який тобі сподобався?
Оцей. Він всередині фіолетовий. А він ще тече. Якщо його перехиляти, він тече.
Ну, та, то він не тече, просто я так зробила.
І цей лимонний.
Ну дайте мені два.
На, тримай.
А можна вам намазати?
Та ми вже намазали.
Я вже, знаєш, намазався, поки їх взяв порухати. Пішли додому перевдягнути Кароліну, хоча вона казала, що хоче гуляти. Ж попили кавусі по дорозі і закупились. Песто, ось таке от з сиром і з базиліком. Молочко випасьоне, млечко. Це Каролінині ось ці антисептики. Хедберш один взяв якийсь з алої. І бамбіки появилися тепер якісь нові. Ось така от пачка. Прикольно. Ну, ми просто бамбіки любимо ці вологі серветочки. Лак. Мій любимий. Тут п'ятірка. Обережно, щоб не покотився.
Так, Кароліна взяла палички такі вінтажні, ну, класичні. І взяли зубну пасту Sensitive. От, захист чутливих зубів, кого болить на холодне гаряче, і дбайливий відбілювання. Що Наталя жалілася, що в неї чутливість є, кого на гаряче і холодне. Будеш чистити пасточку.
Угу, дякую.
Чоловік подбав. А Кароліна вже все, вже палички буде діставати. Україночка. Та йдемо передіватися, бо там вже друзі тебе чекають. Ми навіть до хати не могли зайти, бо вже всі питаються, чи Кароліна вийде. Ми кажемо, та вийде, вийде, зараз тільки передягнеться. Наталя переживає, що потім після пісочку не була чорна вишиванка. Але ти любиш ті всі розпаковки, то догори воно тягнеться. Ось так.
Ого, скільки багато.
<laughs> То багато? Бо закінчилися, та й багато. Мама їй тік-так купила ще. Тік-так е, получився якось так дивним чином. Просто стояли в магазині, купляли каву, і дитина почала плакати збоку, що вона хоче тік-так. А Кароліна каже, я теж хочу. Кароліні купили тік-так, а ту дитинку заплакану забрали. І Кароліна цілу дорогу нас питається, а чого та дитинка плакала, чого їй не купили тік-так? Як думаєш, чого їй не купили тік-так?
Тому що вона не була чемна.
Не була чемна?
Я не їла нічого.
<laughs> Я зрозумів. Ми забрали Кароліну з садочку, вихователька каже, Кароліна сьогодні була дуже-дуже молодець. Вона з'їла і зранку, і в обід, і навіть ввечері після сну, як ішли гуляти. А що ти їла, розкажи?
Зубу і їла ще гречку, і їла ще сир, і їла ще пила, і ще їла сир.
І ще їла сир, два рази сир їла. А запіканка сьогодні була чи ні?
І сир, і сир.
І сир, і сир, ясно. Майже як сирник їла. У вас сьогодні український такий день. Може, і сало вам давали. <laughs>
А ми сьогодні стояли всі такі.
Та і фотографувалися.
Так. А можна відкрити?
Мама мені показувала фотографії і відео.
Я хочу подивитися.
Сьогодні були такі дуже-дуже красиві. Відкривай, то зубна паста для дорослих. Вона дійсно допомагає, бо всі решта то такі собі оці Colgate, Blend-a-med.
Ого! А чого ти такий величезний?
Ну, є ще прикольніші пасти, які від чутливості допомагають, але вони, відповідно, коштують в шість-сім разів дорожче, ніж Лакалут.
А можна подивитися, який там всередині колір? Я хочу подивитися, який всередині колір.
Подивись, якщо вона там всередині не запакована. Вона біла паста.
Це.
В тебе прикольніша, бо в тебе три кольори є в Aquafresh. Aquafresh, вона класна для діток, таких як ти.
У кого ще молочні зубчики. А для дорослих то вже йдуть такі дорослі пасти.
У мене через рік мене буде п'ять років.
Та?
Я вже буду доросла.
Бо ж доросла. Діти так хочуть швидко подорослішати, а дорослі би так хотіли вернутися назад в садочок чи в школу, <laughs> бути молодими.
А я вже е, скоро буду велику школу йти.
Та, а ти знаєш, там буде багато уроків, і треба там е, в школі робити, і вдома робити уроки.
Там будуть, там будуть багато-багато діток. Там містяться всі-всі-всі дітки.
Угу.
А там будуть ще багато кріселка і стіл багато.
І буде в тебе вчителька, яка буде викладати якийсь предмет. Буде там історія, хімія, математика. А ну скажи математика.
Математика,
Добре. А фізика?
фізика, хімія,
А хімія? А література?
література.
Угу. І ви на українській літературі будете розказувати віршики.
Ай, ай, ай.
В вишиванках, до Дня вишиванки, Шевченківський день, День матері. Мама переглядає, чи вишиванка в нормі.
Не в нормі.
Ну, та ясно, бо вона сьогодні дуже добре себе поводила і багато їла. <laughs> Тому там зубка, гречка, сирок, ще сирок. <laughs> На вишиванці точно є. Ну давай, дивися. Чорна коробка. Що в чорній коробці? Ну давай відкривай. Ти думаєш, там іграшка чи що?
Там нема іграшок.
Бачиш, що нема іграшки? Це кебаб, картопелька фрі, соус і м'яско.
Де? Ні.
Б. Он твоє або це, або це. Вибирай. Щось одне.
Ні.
Соус це мій. Кисло-солодкий.
Ні.
Твій сирний. Ну, все, поділилися. Це моя пачка, там твоя. Отак от виглядає кебаб в боксику. Наталя все поперемішувала. Там є салата, помідорки, м'яско і картопля фрі. І сир.